І на продовження нашої рубрики «Зворотній зв'язок» до нас звернулася мешканка села Мала Глуша Камінь-Каширського району. Мовляв, трактори однієї з волинських фірм заходилися хазяйнувати на паях, які люди вважали своїми роками. У ситуації розбиралася Віра Шевчук.
Ви те ж мені обіцяли, що ми там не будемо чіпати. Нащо ви там чіпали? Я кропила, дискувала. Нащо мені обіцяв?
Ось така перепалка була між мешканцями села Мала Глуша та представниками фірми із села Видерта. Люди звинувачують чоловіків у тому, що їх працівники на тракторах хазяйнують на землях, які були їхніми з діда-прадіда. Мова йде про урочище Йолисок. До нас звернулась мешканка Малої Глуші, аби ситуації надали розголосу.
Нас незаконно е, мешканці села Мала Глуша вибирають е, непонятно хто і непонятно які люди е, землі. На даний час вони спираються на все, що землі їм надала міська рада. Ну, всі питання, кажуть, ми платимо оренду, ми навіть називали там суми, на суми я називати не буду, вони самі знають, вже протягом майже двох років. А на даний час вони документів ніяких не показують, не представляють просто силоміць. Тим більше дуже велика проблема те, що відбирають у військових хлопців. Наші хлопці воюють на передку, там жінки возмущають. Ну, є така навіть одна жінка, що в неї чоловік, по-моєму, під Куп'янськом, забрали останній гектар землі.
Аби розібратись у ситуації, спершу ми звернулись до старости села Мала Глуша Світлани Труш. Втім, жінка відмовилась коментувати будь-що про паї.
Я по цьому питанню коментарів надавати не буду.
Своєю чергою голова Камінь-Каширської громади Віктор Пась запевнив, міська рада дійсно здала землі в оренду і що все це, мовляв, невитребувані паї. Людям просто слід узаконити свої землі.
Ті села, де земля більш-менш була розпайована, то там проблем таких немає, а де вони не узаконили за цей період, то воно так і виходить. Зараз люди масово почали узаконювати, і все, і проблема зніметься, хай узаконюють ці свої землі. І ми тоді не матимемо тоді до них відношення.
Договір оренди розірвуть щодо тих ділянок, на які селяни зареєструють право власності, певнить і начальник відділу управління земельних відносин, кадастру та екологічної безпеки Камінь-Каширської міської ради Володимир Король. А також повідомив, що міськрада здає паї в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Стандарт Агроеко».
При реєстрації права власності на дану земельну ділянку пайовики, договір оренди припиняє свою силу. Розривається автоматично. Право реєструється, право користування призупиняється.
І тоді вже та фірма ніякого не, не буде мати права там.
Ніякого. Так, так.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Стандарт Агроеко» зареєстроване у селі Видерта Камінь-Каширського району. Бачимо, згідно офіційної фінансової звітності фірма має борги, а в оренді має дві тисячі дев'ятсот сорок дві земельні ділянки. Степан Клим'юк, що нині виконує обов'язки директора «Стандарт Агроеко», показав і рішення Камінь-Каширської міської ради щодо надання в оренду невитребуваних земельних часток. Йдеться про тисячу шістсот п'ять паїв.
Рішенням міської ради з сімнадцятого дванадцятого двадцять першого року ще нам надано е, було земельні ділянки Мала і Велика Глуша. Надані нам в оренду на термін двадцять п'ять років, це є частки невитребуваних паїв,
Угу.
які люди не оформили, нічого так. Вони мають своє право повністю їх е, <clears throat> витребувати. І е, в нас також в договорі вказано, що договір е, розриває, ну, закінчується в те-, при закінченні терміну даного договору або до моменту витребування цієї частки пая.
Степан Клим'юк додав, що користуватись цими паями, які взяли в оренду, почали лише нещодавно, бо раніше, мовляв, було не до того, почалась повномасштабна війна. Ми будемо стежити за ситуацією, що склалась. Тож, чи дійсно віддадуть паї людям, коли ті зареєструють право власності на земельні ділянки, розповімо вже у наступних випусках новин. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу.